Олександр Гвоздик здобув надважливу перемогу, жорстко нокаутувавши американця Ентоні Холловея, і тепер може сподіватись на титульний бій восени. Дивіться огляд останнього виступу Гвоздика і відео красивого нокауту на каналі Ринги світу. Поїхали! Колишній чемпіон світу в напівважкій вазі Олександр Гвоздик мав закрити минулорічну поразку Давіду Бенавідесу ще на початку року, але його камбек зірвався. Згодом він отримав нову дату повернення – дев'ятнадцяте квітня, але ім'я суперника довгий час лишалось невідомим. В цьому нічого такого немає, адже сам українець зізнавався, що це має бути бій повернення і опонент буде відповідним. Для нашого боксера було важливо виступити проти будь-кого, аби скинути іржу і продихатись, щоб так сказати, дарма не пропадала підготовка. Тим паче на осінь назріває великий бій за титул регулярного чемпіона дабл ю бі ей на півважкій вазі Давіда Мореля. Спочатку дев'ятнадцятого квітня Гвоздик мав битися з пристойним візаві Шоном Маккалманом, але у того щось помінялося і тільки за кілька днів до дати на бій з Нейлом підписався Ентоні Холовей. Бій пройшов в рамках крузервейту і був розрахований на вісім раундів, але вже з перших хвилин було видно, що навряд чи він пройде всю дистанцію, адже різниця в рівнях була просто колосальною. Холовей діяв на задній нозі і ховався за високий блок, але Олександр не складало труднощів вскривати такий захист. Добре працював джеб, та й роздьоргування ніхто не відміняв. Удари по корпусу теж стали в пригоді. Неозброєним оком було видно, що Ентоні боїться ударної міці іменитого суперника. Американський джорнімен взагалі не думав про атаку, і, здається, його б влаштувало провести бій в глухій обороні з якомога меншим ризиком та й роз'їхатися по домівкам. Та у Олександра були інші плани. У третьому раунді його нехитра серія лівий хук і крос навздогін відправили опонента на канвас. Ентоні піднявся, знову сховався за блоком, але через деякий час Гвоздик повторив ту саму комбінацію. Холовея повело і від падіння не врятували навіть канати. Рефері вчинив вірно і зупинив односторонній бій. Тож, вітаємо Олександра з проміжною перемогою і будемо сподіватися, що в кінці року він дійсно отримає великий бій, а на кону буде чемпіонський пояс. З Давідом Морелем так легко точно не буде. Якщо тобі сподобався огляд, став вподобайку і підписуйся на канал. Якщо тобі цікаво, у кого ще з українців, крім Олександра Гвоздика, є шанс уже в цьому році битися за титул чемпіона світу, то дивись ролик по підказці.